Якщо це те, що я думаю, і кераміка в нас. Хтось копав, копав, сигнальчик залишив абсолютно. Я розкопую і дивіться.
Пару секунд. Ще я хотів знайти енколпіона. Невже його знайшов? Давайте разом.
Мої вітання найкраще. Ну що, приїхав на одне місце, в принципі, там, де був і в попередньому відеоролику, коротше, там, де зірвав джекпот. Так от, думаю, пройдуся я тут ще одною частотою, подивитися, що я там ще пропустив на глибині. І скажу вам, каву не забувся взяти, а водичку забувся взяти. Я не знаю, чим я буду промивати сьогодні, так що вибачайте. Ну що, ви готові? Тоді, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте шукати разом.
Перший сигнальчик.
Сигнальчик не дав на себе довго чекати. А ось зачепився прямо ось тут і було. І я не розумію, що я знайшов, але я щось знайшов. Здається, що тих часів, хоча я не впевнений. Дивіться, мені потрібна ваша підказочка. Можете писати будь-які варіанти, до кожного варіанту я буду схиляти свою думку. Дивіться, якийсь малюночок є, бачите, посріблення таке якесь гарне. Давайте я вам зараз краще щось спробую показати. Ось воно, ось, ось, ось. Що це таке? Бог його знає. Ну, для чогось воно служило. Ха, і цікаве таке посріблення. Шкода, що немає водички, мав би, чесно, би промив, показав. Ну, а каву тратити заради знахідки, то мені здається, це недоречно. Забираємо. Не знаю, сьогодні просто погода неймовірно красива, весняна. Сьогодні, якщо чесно сказати, сьогодні у нас перший день весни. Тобто 1 березня. Ось так. Не знаю, коли ви побачите цей відеоролик, але стараюся. Просто, друзі, я чисто фізично не встигаю і монтувати, і шукати, ну і домашні деякі справи ще є потрібно робити. Якось так. Ну що, шукаємо далі. Що знайду, обов'язково покажу. Обов'язково. Як гадаєте, на вашу думку, друзі, це реально? Стільки років пройшло, воно взагалі на поверхності, я тільки листя прибрав. І дивіться, фактично він цілесенький, тільки те, що він зігнутий. Так, і середині немає в нас самого, щоб дзвінів. Бубенчик, гляньте який. Зігнутий, на превеликий жаль. Ну нічого, симпатична знахідка, це вже якась мотивація, щоб ходити далі. Забираємо. І так, у нас знову є знахідка, навіть не довелося мені копати. Здається, що знайшов якусь амулета, хоча мені це лише здається. Знову стандартна історія, розгорнув лише ногою. І дивіться, щось воно з вушком, а що це таке? Гляньте, ну на хрестик це точно не похоже. Ну цікава річ, доволі така цікава. Погодьтеся, я перший раз таке знаходжу. Що це? Невідомо. Забираємо, сподіваюся, звичайно, що на вашу підказочку. Оце в мене знахідка, друзі, взагалі глибина, ну, буквально якісь сантиметрів 10. Якщо це те, що я думаю, то це буде просто неймовірно. Здається, що луночка. Так, ще й срібна.
Ви ще гляньте, зараз я спробую легесенько якось її протерти і вам показати. Ого, нічого собі. Так, друзі, в мене є нові підозри. Це може бути і не луночка, це у нас може бути частина від колта. Щось в мене такі припущення є. Чому я так подумав? А от тут, бачите, щось воно не цілесеньке, мені здається. Одна сторона у нас плоска, інша, дивіться. Красива, ні? Файно. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну, крутяк. Зараз я насправді ходжу вищою частотою, пізніше спробую, як я казав, саме найменшою частотою пройтися і подивимося, що тут ще є на глибині. Ось так. Лише гляньте, яке гарне, старесеньке, могутнє таке дерево. Вже не одна сотня йому років, мені здається. Здається, що в цьому дереві хтось проживає. Але не про це. До речі, в мене був сигнальчик буквально коло цього деревця. Але перш за все хочу вас попросити, послухайте. Є щось, є ось тут у нас. Щось має бути обов'язково цікаве. Я вже бачу, або це перстень, або я не знаю. Давайте разом подивимося. Опа. Зелене таке красиве, гляньте, воно розігнуте. Можна його назад трошки зрівняти, але не бажано. Ось така знахідка, друзі. Тут, можливо, ще є якісь візеруночки, але це ми вже пізніше відмиємо. Напевно, скоріше за все, що вдома. І вам спробую показати, тому що водички немає, штатив забувся. Ну, по дорозі буде водичка, спробую вам промити і показати всі знахідки. До речі, друзі, у мене там ще пляшечка була, але я вам її не показував, пізніше обов'язково покажу. Так, у нас сьогодні ціль знайти хоча б з два, з три хрестика. Байдуже, хай будуть навіть кусочки, але все одно знайти. І ми до цієї цілі рухаємося. Ну що, народ, ось тут, де я стою, тут і взагалі все піщить. Не знаю чому, ну все. Пробую розкопувати. Перший сигнальчик, дивіться, що мені вискочило. Здається, що це у нас закінчення браслета. Дивіться, бачите, ось полосочки у нас пішли. Ну, я так думаю. І що ви думаєте, там в мене був ще один сигнальчик, і знаєте, що там? О, тільки гляньте. Дивіться, який красивий. Яке красиве вістря. Я думаю, чому... А, бачите, зі втратами. Ось частинки маленької немає. Я думаю, що воно щось піщить і піщить все, дивіться. Ось таких дві знахідки. В одній ямі фактично. Зараз буду перевіряти, можливо, там ще щось є. Ну, вістря гарне. Я думаю, що цю частинку можна зробити якось делікатно. Тут, бачите, пошкодження не суттєве таке сильно. Ну, забираємо. Перекопаю цю ямку і знаєте, що я звернув увагу? А от дивіться. Частина в нас від якогось посуду, лише гляньте. Ну нічого такого цікавого, правда ж. Просто частина якогось глечика була. Ось ця ямка ще була у нас попередні знахідки, буквально ось трошечки. І ось він. Гляньте, який Малюк. Малюк і красень.
По ідеї мав би бути красивий, але нижньої частинки в нас на превеликий жаль немає. Зато дивіться, який гарний. Це хрестичок. Хрестик забираємо. Супер. Тут я вже покручуся і пізніше, пам'ятаєте, я казав, що переключуся на іншу частоту, тобто на меншу, і спробую ще раз пройти територію. Ну, воно, в принципі, так і буде. Поки ходжу, виходжу територію. Непогано це нам все вдається, насправді, дуже непогано. Назбиралося вже трошки металопластик, але що є, те є. Обов'язково вам покажу. А давайте дивитися далі, що мене очікує.
Так, здається, щось викопав цікаве. Тут глибина буквально десь, можливо, сантиметрів 10. Трошки земля вже обсипалася, але нічого страшного. І щось у нас є ось тут. Як гадаєте, що це? От, бачите, щось має бути. Ну що, давайте розпакуємо разом. Опа, дивіться, який красень. О, який величезний. Ух ти шо. Ще скажи, що цілесенький. Да, цілесеньке вушко є. Ох, ви шо. Дивіться, який красавець. Ух. Хо-хо. Нормально бере, нормально, дивіться. Да, пізніше спробую всі знахідки відмити і вам покажу. Все-таки настройки відіграють роль. Трошки пройшовся так, позбирав все попідряд. Пізніше включив глибоко, пройшовся ще раз. А, цікаво, бачите, щось тут і жовте проглядається, можливо, якась позолота. Або, можливо, мені просто здається. Супер.
Я тут, насправді, друзі, я тут почав ходити і викопувати ще й чужі сигнальчики, тобто хтось розкопав не до кінця. Напевно, зрозумів, що це чорний, і залишив, і пішов. Я до чого веду? У мене є фантастична знахідка, що вона вам зараз всім сподобається. Давайте зараз по порядку. В принципі, насправді я нічого не втрачаю, так що і копаю по чужих слідах, чужій ямі. Хтось копав, копав, сигнальчик залишив абсолютно. Я розкопую і дивіться. Ох ви шо. Хтось просто не докопав. Або я не знаю. Ну як такі речі можна не любити? Він живий. Це такий масивний, що ви собі просто не уявляєте. Масивний метал. Дротик, чи як його правильно називати, ну, я називаю його списом. О, як такі знахідки можна не любити і залишати. Так, зараз вам покажу, друзі, розміри. Більше на ладошку, насправді. Оце да. Приємна знахідка, скажіть. В принципі, якщо рахувати от по грошах, так, ну, така знахідка щось вартує. Бачите, хтось залишив, не докопав. Будемо називати мені такий подарунок камрад залишив. Я просто шокований. Я просто шокований.
Гляньте, що вдалося знайти на верші анкопіона. Превеликий жаль. Можливо, підійде до мого, пам'ятаєте, в мене не було цього вершочка, цього навершя. Може, підійде. Хотілося б, звичайно, знайти якусь цілесеньку, але що маємо, те маємо. Забираємо та спішимо далі. Вже починає потихесенько темніти. Я хочу сьогодні виходити максимально цю територію, ну, максимально, наскільки мені вдасться.
Щоб на наступний раз вибирати якісь наступні місця для своїх пошуків. Yes! Пам'ятаєте, що я казав? Буквально там для мене це десь півгодинки, для вас буквально пару секунд. Що я хотів знайти? Енколпіона? Невже його знайшов? Давайте разом дивитися. Я ще не впевнений на 100%. Я тільки розкопав. Зараз разом подивимося, вже починає темніти і потрібно вибиратися з цього лісу. І потрібно доходити. Я не знаю, що робити. Давайте я вам показую знахідку. Давайте разом розпакуємо. Доволі нормальна така глибина. Ось, зверніть свою увагу, щось ось тут. Я, звичайно, що не впевнений, що це він, але щось мені підказує, що саме він. Якийсь малесенький такий. Ну, давайте дивитися разом. Фух. Да. Все-таки він, друзі. Малесенький енколпіон. Ох, ху-ху-ху. І все у нас є на місці. Еу. Та ви що? Я просто... У мене просто, друзі, бракує слів. Ну, ви кожного дня такого знаходите? Я ні, наприклад. Ух. 2024 рік. Хто би міг би подумати, що в лісі ще є ось такі знахідки. Я вам відкрию секрет, можливо, для когось це не новина, але ще є багато чого шукати. Просто потрібно величезне терпіння. Погодьтеся. Що, зачетна знахідка, я думаю, що лайкосик, ні? За таку знахідку. Продовжуємо далі ходити. Бог з ним, хай темніє, буду якось вибиратися з фонариком з цього ліса, Бог з ним. Потрібно, друзі, виходити це місце. Друзі, сподіваюся від вас лайк та підписочку за такі гарні, круті, моцні знахідки. Продовжуємо далі. Для мене коп вже вдалий сьогодні. Чергова в нас знахідка, взагалі не розпаковував ще взагалі нічого. Ось вона. Тільки що це? Щось нас відломати. Дивіться. Ого. Це я вже друге знаходжу. Перше було, пам'ятаєте, таке подібне, але бронзове. А це, здається, я не знаю, чи це олов'яниста бронза, чи це все-таки срібло. Дивіться. В кого які підозри, друзі, що це могло би бути? Мені здається, що все-таки браслет. Можливо, я так думаю. Але цікава річ. Та й цікава. Забираємо та продовжуємо. Ага, супер. Довелося вже включити світло, ну вже геть взагалі нічого не видно, так що ходити більш-менш нормально. Ну а так, то взагалі нічого не видно. Дивіться, що вдалося знайти. Моя малесенька слабість. Гудзик гірка. З вушком все. Дивіться, як воно файно дзвонить, я не знаю, чи ви почуєте.
На сантиметрів 5 100% бачить. Забираємо, забираємо, друзі. Я так, друзі, зрозумів, що я за сьогодні це все не виходжу. Абсолютно, я просто не встигну. То що залишилося менше половини. Я ж не хочу бігати просто по цьому лісочку, я хочу нормально виходити, щоб на наступний раз не приходити. Так що зараз доходжу до верху і закругляю свої пошуки, і вже, напевно, скоріше за все, свій результат покажу вам вдома.
Ну що ж, в принципі, відмив наші знахідки. Давайте я вам так швидко покажу на швидку руку. Подемонструю ось такий енкопіончик непоганий. Лише гляньте. Один мінус, друзі, що тут ось бачите, якийсь осад. Ось такий хрестик, доволі таки цікавий в емалях, до речі. Ось бачите, що з однієї сторони, що з іншої. Ну і, в принципі, ось такі знахідки. Фаворитніша знахідка в нас ось такий дротик.